Супермама по-одеськи. Жінка в прямому ефірі пила горілку і знущалася над власною дитиною.
Чого не спиш? Чого не спиш, лягай?
Передивився Євробачення? По столиці блукає чолов'яга без трусів. Залили пасажирів маршрутки перцевим балончиком. ТЦК вийшли на полювання в Одесі.
Що ви робите?
Великий новий наступ Росії, звідки попруть окупанти. Копи витягнули киянина прямо з робочого місця. Причина – повістка. Жорстке вбивство українця в Польщі. Вітаю, друзі, я Олександр Преподобний. Новин, як завжди, багато. Починаю з гарних.
Порт подорвали, порт взорвали наш, порт взорвали наш. Наш порт взорвали. Прямо у меня перед видом взорвали.
Що це за крики? Радості чи захоплення? В будь-якому разі те і інше ми розділяємо. Вночі Новоросійськ, що у Краснодарському краї Росії, атакували недружні справедливі безпілотники.
О, слышь? На эстакаду прилетело. На эстакаду прилетело. На эстакаду прилетело. Всего, нет эстакады у нас. И резервуаров нет у нас больше. Дождались.
Місцеві жителі нарахували більше 30 вибухів. Порт знеструмлено, ймовірно, вони прилетіли на мазутний термінал та термінал Транснефті. В місті пролунало більше 20 вибухів.
Это станция Новороссийск. Железнодорожная станция. Тут бочки. Только что взорвался. Взорвали одну дроном. Сейчас еще там дроны летают. Жужжат. Не знаю, что будет дальше.
Здається, росіянам не тільки подобається, як вони Ба більше, вони їх і наводять, бо точно знають, куди саме вони прямують.
жужжат.
На нафтопереробний завод в Туапсе, наприклад.
Вон летит. Куда сейчас въеб? На нефтебазу, конечно.
У Міноборони Росії повідомили, що збили 95 дронів, з них над Кримом 44 і 51 над Кубанню. А це свіжі супутникові знімки аеродрому Бельбек в Криму після ракетних ударів Атакамс. Імовірно, мінус 2 Міг-31, 1 Су-27 та Міг-29, батарея С-400 та склад паливно-мастильних матеріалів. Найближчими тижнями Україна готується до великого наступу росіян. Про це написав Reuters. За інформацією видання, поблизу Сумщини відбувається нарощування російських підрозділів. Харківський наступ росіян виглядає як спроба просто втягнути в бій обмежені резерви українських сил оборони, аби дати команду піти в основний наступ на початку літа. А ось і ті, що приїхали брати Вовчанськ за 2 дні.
Задача бригады была захват города Волчанск.
За какой период?
За 2 дня.
Операція від Київ за 3 дні до Вовчанська за 2 дні провалена. Керівник слідчого управління поліції Харківщини Сергій Болдінов заявив, що росіяни взяли в полон 40 цивільних у Вовчанську, які хотіли вийти на підконтрольну Україні територію. Загалом найглибша точка просування ворога на Харківщині зараз – це 10 кілометрів. Володимир Зеленський повідомив, що на сьогодні українські війська на Харківщині стабілізували росіян там, де вони зараз знаходяться. Також посилили кілька напрямків окремими батальйонами. А сам перетин росіянами кордону пов'язаний в першу чергу з тим, що не вистачає ППО для прикриття. Ворог дійшов до першої лінії оборони, а не до бетонної лінії. Цю лінію, нагадаю, під постійним вогнем будували українські військові. Справжня жесть в Одесі. Там ТЦКшники напали на чоловіка просто в маршрутці.
Я маю право знімати. Що ви робите? Я маю право знімати. Слухай, що ви робите? Це не воєнний об'єкт. Що ви робите? Подивися. Просто. Що ви робите? Це, слушай, знаєш що? Ти будеш до своєї жінки так говорити, подивися. Ви зовсім чи що?
Цілим натовпом військові крутили одного чоловіка. Люди шоковані тим, що відбувається, і почали знімати це на відео. Але ТЦКшникам, вочевидь, фільмування не сподобалось.
Залили маршрутку перцовим балончиком. Вот. Оцей самий чоловік, я вже його бачила не один раз.
Одна зі свідків, що й знімала відео, шокована тим ставленням працівників ТЦК, каже, і їй погрожували.
Ну, страшно просто взагалі, просто страшно навіть біля них бути. Мене пару раз обізвали нецензурними словами. Чуть не забрали в мене телефон, хотіли його розбити.
Втім, в ТЦК написали, що розпочали службову перевірку і з'ясують, власне, причину, що відбувалось до початку фільмування цієї події. Через мобілізацію може зупинитись просто громадський транспорт в Дніпрі. Про це в своїх соцмережах написав мер міста Філатов. Він заявив, що скоро не буде кому просто працювати на водоканалах та теплоенерго. Забрали просто з робочого місця. В ТЦ «Глобус» патруль поліцейських пакує військовозобов'язаного працівника магазину, який не захотів показувати свої документи. Дівчата, певно, колеги, активно намагаються зупинити поліцейських, але це не допомагає.
Да ви не представте! Да ви зовсім геть здуріли!
Давайте нормально спілкуватися.
Та тому що ви пихаєте мене! Та куди ви пихаєте?
Що делаешь?
Для чого?
Яка подальша доля цього чоловіка, невідомо. Єдине, що зрозуміло, поліцейські були з Шевченківського управління, що в Києві. Ну, хтось не бере з собою документ, а хтось труси. Чоловік без спідньої білизни здійснив ранкову прогулянку Києвом. В чому мати народила, так би мовити? Не знаю. Можливо, таким виглядом він просто відлякує працівників ТЦК.
Напишіть ваші варіанти в коментарях. І за ухилення від мобілізації покарали жінку на Закарпатті. Вона не з'явилася в ТЦК, хоча є військовозобов'язаною, бо вона медик. Жінці призначили штраф 5100 гривень. Ну а це, друзі, шокуюча історія з Одеси. Просто недоматір, неадекватна жінка цілу ніч вела прямий ефір і пила алкоголь. І знущалась над власною донькою, не давала їй спати, адже слухала гучну музику.
Пришла. Что? В комнату.
І ображала її.
Чого не спиш? Чого не спиш, лягай?
Служба у справах дітей та поліція вже відреагували на скандальні відеоматеріали та забрали дитину в горе матері. Страшно відверто уявити, яке виховання відбувалось поза цими ефірами, якщо ми побачили ось це.
Чого не спиш?
До омріяного закордону йому залишалися лічені метри, але щось пішло не так. Таємного пасажира знайшли у багажному відсіку автобуса при перетині кордону з Польщею.
Шановний, виходимо.
Так, 28-річний парубок хотів втекти з країни, а тепер на нього вдягли кайданки. Плащ-невидимка в подарунок за 6 тисяч доларів. Ось так переправляли за кордон у плащах з захистом від тепловізорів. Цікаву схему організували 30-річний мешканець Київщини та його 52-річний спільники Закарпаття. У пакет послуг, окрім іншого, входили спеціальні плащі з захистом від тепловізорів, аби не попастись прикордонникам. Але, як бачите, це не допомогло. Ділки взяли під варту. Їм загрожує до 9 років позбавлення волі. 3 тисячі доларів і відбувається справжня магія. Працівники ТЦК за таку кругленьку суму знімали чоловіків з розшуку у Волині. Військовозобов'язаних, які після отримання повісток не з'являлися до ТЦК. Зрадник зливав росіянам координати ППО на Харківщині. СБУ затримало ще одного агента ФСБ на Харківщині. Саме він готував серію ракетно-бомбових ударів по бойових позиціях Збройних сил України, які захищають регіон від нового наступу росіян. Головними цілями ворога були пункти базування радіолокаційних станцій та зенітно-ракетних комплексів ППО. Він об'їжджав місто і фільмував потрібні об'єкти. Його помітили працівники СБУ. Одночасно з затриманням зрадника провели додаткові заходи для убезпечення позицій Збройних сил України. Щуром виявився 30-річний мешканець одного із селищ Харківського району. Наприкінці 2023 року він був завербований російськими спецслужбами та отримав завдання не лише фільмувати об'єкти, а й мобілізуватися до лав Збройних сил. Зараз йому загрожує довічне ув'язнення. В Польщі жорстко вбили та розчленували українця, після чого підпалили, аби замісти сліди. Українець працював на фермі у польському селі Рокицини без трудового договору.
Польська поліція виїхала на виклик пожежі на вказаній фермі. На місці знайшли тіло 48-річного громадянина України. За підозрою у вбивстві затримано трьох осіб: власника ферми, його дружину та ще одного працівника. На даний момент 37-річному та 34-річному чоловікам висунуто звинувачення у вбивстві з особливою жорстокістю, а 35-річній жінці у ненаданні допомоги та приховуванні слідів злочину. Один з чоловіків і жінка зізналися в скоєному. Мотив вбивства поки з'ясовують. Кмітливий хлопчина заблукав та не розгубився. 10-річний хлопчик заблукав в горах і сам викликав рятувальників. Разом із своєю мамою та іншими учасниками групи Андрій здійснював підйом на гору Хомяк. Хлопець хотів якнайскоріше підкорити вершину і в один з моментів зрозумів, що просто відбився від групи. 10-річний Андрій не розгубився і зателефонував на номер 112. Рятувальники встановили координати та підтримували з ним зв'язок телефоном, одночасно слідуючи до місця події. Водночас вони зв'язалися із мамою хлопчика та направили її до місця знаходження сина. Друзі, не губіть одне одного і гарно проведіть ці вихідні. Побачимось у понеділок.